Боже, скоро наступає холод, бо осінь вже так і потрібно. Нам основне, якби не голод, щоб Україні було хлібно. Спасибі Боге, Богу, що нам дав прекрасний на хліб урожай, картопля на городах є. Капуста, морква, все своє. Народи дякують всі Богу, святкують і хвалу співають, не відчувають вже тривогу, щирої віри всім бажають. Не лиш собі, а й іншим людям, бо хочуть, щоб усі спаслися, як і Господь всіх людей люблять, щоб Божі слова пронеслися по всіх містах і по всіх селах, в кожну хатину, в серце кожне, щоб люди щасливі й веселі, не плакало, щоб дитя жодне. Та є, звичайно, і такі, що не хочуть із тим миритись, і славу присвоїть собі, за неї можливо й побитись. Але Господь лиш, всі це знають, достойний честі і хвали, і все, що люди в світі мають, лиш сили Божі їм дали. Не дав би Господь нам дощу, то що б тоді в полі було? Не бачили б ми врожаю, лиш суховіями гуло. А якби дощ щодня послав, затоплені б були всі землі, тоді б народ голодував, настали б в світі часи темні. Тож вислів не можемо чекати ми милостей від природи, а треба негайно їх взяти, приніс великої шкоди. А треба було б всім сказати, чекаємо милості від Бога, молитися, надію мати, що лиш від нього перемога. Тоді, може б, не було в нас ні воєн, ні голодоморів. Господь почув би нас і спас від чвар, розбіжностей і спорів. Та ще не пізно й тепер нам всім молитися, просити, доки ніхто іще не вмер, як в Україні в мирі жити. Можливо, Господь нам підкаже.
Що можемо і ми робити, щоб мир був і комусь покаже, як мусим перед ним ходити, щоб дав Господь керівникам велику мудрість і наснагу, щоб Слово Боже він вникав і виконав Божу пораду. Слава Господу!